Усім привіт! Сьогодні з самого ранку йде мирний тихий дощик у нас. Уже четверту годину. Всі відпочивають. Навіть наш лелека не робить гніздо. О. Добре, що черешнями вчора розібралися, бо це, щоб от сьогоднішній дощик намочив їх, от тоді вже точно черв'яки були в них. А так встигли ми перебрати всі ці черешні, переробити. Там, правда, ще лишилась одна черешня. Ну, вона ще може постояти дня чотири, бо ще зеленковата. А ті всі ми перебрали, вже душа спокійна. Ну, на дворі мокро, нічого не буде, не зробиш. Піду я на кухню, щось почаклую. Мої замовили піцу. Оце дуже їм подобається піца. Нічого не треба готувати, тільки кожен день піцу. Роби і роби. Але крім піци хочу зробити кабачкові котлети із грибами. Я не знаю, це мені тільки що, ну не тільки що, десь час назад в голову прийшло. І спробую зробити якийсь такий рецептик, який немає в Ютубі. Хочу спробувати. Отож, зараз замішу піцу. Я налила козього молока, не знаю, може тому що воно на козьому молокові. Ну, всім піца саме подобається. Нічого надзвичайного немає. Інгредієнти всі такі самі, як і всі люди кладуть. Але єдине, що це на козьому молокові. Ось я налила тепленького козього молока. Добавлю солі. Я за смаком все додаю. Сіль в мене з спеціями. Зараз почали виготовляти сіль і таку прикольну, що у ній спеції різні. Там перчик, знаю, що там. Ну, і трошки сахару. Розмішаю.
Спробую, чи мене. Угу, все. Все, все добре. Зараз я добавлю сюди дріжджі, муку і замішаю тісто. Дріжджі я беру львівські, ось такі. Можна сухі дріжджі, воно ще смачніше виходить, але там треба чекати більше часу, щоб тісто підійшло, то я користуюсь львівськими дріжджами. Он я туди кинула. Зараз це все розмішаю, добавлю муки, замішу і розкатаю в тоненький пласт, поставлю на деко. Змастила я деко оливою, виложила викочене ось такий тонкий пласт тісто. І зараз буду класти ковбаску. Отак все розкладу і потім ще цибулькою посиплю. Зараз я до піци зроблю свій майонез домашній. Рідко коли купляю в магазині. Значить, нам потрібна олива, яйце, сахар, ой, сіль, сахар і оцет. І, ще, і це все ми блендером зіб'ємо. Ну, рецептів майонезу дуже багато, ви собі можете вибрати, не буду показувати, як я буду його збивати. Єдине, бо я часом чую, що жінки кажуть, що не виходить все одно. Тут один маленький секрет. Усі інгредієнти для майонезу повинні мати однакову температуру. Якщо один інгредієнт буде холодний, а другий теплий, майонез не вийде. Змастила я піцу майонезом. Да, е, усі інгредієнти е, в майонез я додаю по вкусу, тому що ну, не виходить у мене по грамах, так як в рецептах. Скільки я не пробувала, дивлюся там в інтернеті рецепт, і грам у грам ніби важу, роблю, а не, не виходить. А тако подивилася, як воно робиться, і на глаз, на вкус. Замісила, і все чудово виходить. Впевнена, у багатьох так.
Ну, зараз я ще зверху сиром потру і відкладу, щоб аби тісто трохи підходило. Дуже смачно виходить, якщо додати свіжу помідорку, горошок, кукурузу консервовану, перець болгарський. Ну, це буде на осінь десь, коли вже почне достигати огородина. Зараз така піца у нас. І зараз я буду починати чаклувати своїми кабачками. Буду щось робити таке. Сама не знаю, що. От прийшло в голову, щось таке придумалося. І буду пробувати. Так, тут у нас був хліб трошки давний. Я його замочила у воді. Зараз натру кабачок і потім це все змішаю. Добавлю туди цибульки, спецій, сіль. Ну, подивимося, що у нас там далі буде. Кинула я сушену цибулю. Ви знаєте, я виграла, тому що такий аромат від сушеної цибулі, як ото, ну, я навіть не можу передати вам, як ніби як вона і піджарена, і водночас свіжа, і, ну, дуже смачно пахне вже зараз. Саме сушена цибуля з сушарки, бо в мене тут ось в сушарці вона там сушиться саме. І я її взяла сюди. Ну, тепер добавлю хліба, сіль, сахар, спеції, все за смаком. Так, цю масу ще я збила блендером, добавила хмелі сунелі. І тут в мене сушені гриби, перемелені в блендері. Я також добавлю. Да, пахне гарно. Будемо пробувати, що воно на смак буде. Ну і зараз буду ставити на пательню, жарити. Так, в мене я жарю ці блінчики, вони в мене рідкі получилися. Я додала сюди муки, але щось мука мене не прикає, не прикалує, і я додала манку. Манка, я думаю, буде гарно тримати ці кабачки.
Так, от з манкою саме то. Вони вже форму тримають, бо ці перші в мене не вийшли. Ну, перший блін завжди комом. Це ж експериментальне в мене блюдо. Це хліб, манка, цибуля, кабачок, яйце, сіль, сахар, спеції. Во, оце інгредієнти, з яких виходить цей. Ну, я пробувала так на смак ось це. Воно таке, як котлета, але воздушне, таке тане в роті, ну, смачне виходить. Ну, з манкою, я думаю, ще буде лучше. Да, ось бачите, я перевернула, воно тримає форму, все чудово. Ура, в мене вийшло. Зараз я нажарю і будемо снідати. О, ще піцу зараз поставлю, хай печеться, бо вже підійшла. Ні, смачно-смачно виходить. Я ось поки жарю, вже ці спорчені вже доїдаю. А ці ще, о, як гарно виходить. Знаєте, мені здається, що крім грибної приправи, сюди, ну, замість грибної приправи, можна додати е, сир, буде смачно, горошок, кукурузу, перець болгарський також. Ні, м'ясо сюди не треба, м'ясо спортить. Кубаса там м'ясо ні, не треба. Це такий легкий сніданок, бо м'ясо воно буде важке на желудок, а це такий морковку можна, бо це прикольно буде. Так що можете робити таке, виходить, виходить, все гарно, все смачно, незвично трошки. Перша <laughs> партія пішла. Вже в мене їх свиснули, сказали вкусно. Знову мене обікрали. На стіл не буде вже що ставити, напевно. Ну, що тут лишилося? Забрали. Прийшли, покушали. Добре, самий главний наш внук запихнув в рота і тягне руку, давайте ще. <laughs> Так що дітей же не обманеш. Так що рекомендую, робіть такий рецепт. І знову мене обікрали, <laughs> забрали.
Ой, нажарила, все, нема нічого, бачите. Це тільки чоловікові якраз лишається. Бо я поки готувала, то накушалася, не хочу. З'їли. Ну, залишається ще тільки піца. Зараз поставлю чайник, зроблю чай з травами. Там в мене м'ята є, меліса, материнка вже цвіте. Е, як його? Полин є такий, забула назву, дуже корисний для шлунка. Він такий дає не гіркоту, а перчинку. І чай такий смачний виходить. Зараз заварю і будемо вже пити чай з піцею. Оце все з'їли, <laughs> не відходя від столу. Напевно, у вас також, як сім'я є, то поки на кухні готуєте, то половину з'їдають, а то і все з'їдають, щоб вже на стіл нема що ставити. Воно ж саме, воно ж саме смачне, коли саме жариться, готовиться, а на столі воно вже не таке, правда? Так, захопилася своїми кабачками, новим блюдом. Не знаю, може є таке десь якесь щось схоже в інтернеті. Я не дуже в цих рецептах. І в кулінарії часу в селі, самі знаєте, мало, щоб щось готувати, придумувати. Це мені в голову таке прийшло, то я собі приготувала. От. І так увлікла, що чуть не згоріла в мене піца. І хоч я тут рядишком коло плити весь час, але щось думаю, ну гляну, вона вже готова. Не знаю, чи будуть їсти вже цю піцу з чаєм, бо всі кабачки з'їли, це тільки чоловікові залишилось. Зараз будемо робити чай і будемо чай пити точно з травами. На цьому все. Усім бажаю гарного, мирного дня, щоб ви і ваші рідні були здорові, миру і процвітання нашій Україні. Слава Україні! На все добре!